Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штифоряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса-1. 19 січня православний світ святкує Водохреще. За народним повір'ям, якщо під час освячення води йде сніг, добре роїтимуться бджоли і колоситимуться хліба. На Водохреще день теплий, буде хліб темний. Якщо в цей день зоряна ніч, вродять горіхи і яблука. А зараз до вашої уваги синоптична картина для Закарпатської області. 19 січня на Закарпатті передбачається хмарна з проясненнями погода. Часом невеликі опади, сніг, мокрий сніг. На рівнині вдень дощ. Місцями слабка ожеледь, слабке налипання мокрого снігу. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5, 0 морозу, вдень 2 тепла, 3 морозу. А зараз коротко про погоду в Ужгороді на 19 січня. Передбачається хмарна з проясненнями погода, часом невеликі опади, слабка ожеледь, слабке налипання мокрого снігу. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-2 градуса морозу, вдень 0-2 градуса тепла. Водохреще або Богоявлення Господнє – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Свято ще називають Йорданом від назви ріки Йордан у Палестині, народна назва християнського обряду освячення води. Його здійснюють на згадку про хрещення Ісуса Христа в Йордані. Свято має іншу назву – Богоявлення. Згідно з біблійськими оповіданнями, під час хрещення Ісуса на нього зійшов із небес Дух Святий у вигляді голуба і відкрилися врата в небо. Вважається, що на Йордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Чи сприятиме погода масовому купанню в закарпатських річках, давайте дізнаємося. В горах 19 січня передбачається хмарна з проясненнями погода. Часом невеликі опади, сніг, мокрий сніг. Температура вночі мінус 10, мінус 5. Вдень мінус 7, 3 нижче нуля. Мандруємо у гори. Наша розповідь сьогодні про закарпатських опришків, справжніх Робін Гудів та розбійників, які колись ховалися у високих Карпатах. Далі рубрика «Цікаве Закарпаття».
Закарпатська Гуцульщина знаменита своїми важкодоступними горами, що покриті густими лісами. Саме тут знаходили свій притулок народні месники – опришки. Серед них був і знаний Олекса Довбуш, український Робін Гуд. Разом зі своїми хоробрими хлопцями він завдав чимало клопоту місцевим багатіям, котрі знущалися над бідняками. Неодноразово наша Чорногора рятувала опришків від переслідування урядових військ. Саме тут, як свідчить легенда, сміливий Олекса заховав свої скарби. Віднайти їх зможе лише сміливець, який своєю мужністю та відданістю людям відчинить кам'яні двері. Вони й ведуть до печери в підніжжі однієї з гір Чорногірського масиву, де, як стверджує легенда, зберігаються незліченні опришківські скарби.
Святе Водохреще та голодний святвечір завершують українські різдвяно-новорічні свята. Нехай цілюща вода водохрещі змиє усі негаразди і дасть здоров'я людям. Дякую вам за увагу і до зустрічі!